Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я підготувала для вас добірку з 10 екранізацій детективів Агати Крісті. Ми розглянемо найцікавіші екранізації творів письменниці від класичних фільмів до сучасних міні-серіалів. Добірка буде цікава як шанувальникам творчості Агати Крісті, так і любителям детективного жанру в кіно. Чому не Еванс? Це британський трисерійний міні-серіал режисера Г'ю Лорі, екранізація одноіменного роману Агати Крісті. У головних ролях Люсі Бойнтон і Уілл Поултер. Події відбуваються у 1936 році в маленькому містечку в Уельсі. Син місцевого вікарія Боббі Джонс стає свідком загибелі невідомого чоловіка, який впав зі скали, а перед смертю промовив загадкову фразу «Чому не Еванс?». Разом зі своєю подругою леді Френсіс Дервуент Боббі розпочинає власне розслідування. Серіал дуже мені сподобався. Дотепний, цікавий, красивий, шикарні костюми, чудова акторська гра. Кривий будиночок. Це фільм режисера Жиля Паке-Бренера, екранізація одноіменного роману Агати Крісті. У головних ролях Макс Айронс, Глен Клоуз, Джиліан Андерсен, Крістіна Хендрікс. Софія Леонідіс, онука покійного грецького бізнес-магната Арістіда Леонідіса, приходить до приватного детектива Чарльза Гейворда. Вона просить його розслідувати обставини смерті дідуся, підозрюючи, що його було вбито. Арістід загинув від серцевого нападу під час введення ін'єкції інсуліну, яку зробила йому його дружина Бренда. Чарльз неохоче погоджується, оскільки колись мав роман із Софією в Каїрі. Чудовий фільм, красивий, стильний, у кращих традиціях жанру. Зло під сонцем. Це британський детективний фільм, знятий Гаєм Гамільтоном за одноіменним романом Агати Крісті. У ролях Пітер Устінов, Джейн Біркін, Меггі Сміт. Приватний детектив Еркюль Пуаро отримує від страхової компанії замовлення на розслідування справи про підміну цінного діаманта. Пуаро з'ясовує, що діамант був придбаний для Арлени Маршал, яка зараз проводить медовий місяць разом із чоловіком Кеннетом і пасербицею Ліндою на острові в Адріатичному морі. Він приєднується до них у розкішному готелі у Дафни, який раніше був резиденцією короля Тиранії. Власниця готелю Дафна Касл – колишня коханка короля. Прекрасний акторський склад, красиві костюми, захопливий сюжет. Привиди Венеції. Це фільм режисера Кеннета Брани, знятий за романом Дзеркало тріснуло. Це британський кінофільм Гая Гамільтона, екранізація одноіменного роману Агати Крісті. У головних ролях Елізабет Тейлор, Рок Хадсон, Анжела Ленсбері, Едвард Фокс. Події відбуваються у 1950-х роках в Англії. У маленьке провінційне містечко приїздить група американських кінематографістів, щоб зняти фільм про життя королеви Шотландії Марії Стюарт. Її роль виконає колись відома кінозірка Марина Рад, яку грає Елізабет Тейлор. Марина влаштовує прийом для жителів містечка, під час якого гине одна із шанувальниць акторки. Розслідування проводить інспектор Скотланд-Ярду Кредок, якому допомагає його тітонька міс Марпл. Цікавий сюжет, дотепні діалоги, зірковий акторський ансамбль. І не лишилось жодного. Це британський трисерійний міні-серіал Крейга Вівейроса, екранізація одноіменного роману Агати Крісті. У головних ролях Дуглас Бут, Мейв Дермоді, Сем Ніл, Міранда Річардсон. У серпні 1939 року на солдатський ізольований острів, що біля узбережжя графства Девона, Англія, на запрошення містера та місіс Онім прибуває 8 людей, які не знають один одного. Гостей заселяють у будинок на острові, де їх зустрічає двоє слуг – чоловік і дружина – Томас і Етель Роджерс. Господарів у будинку немає. Коли гості сідають за стіл, то помічають на столі 10 фігурок солдатиків. Хороший серіал, красивий, атмосферний, цікавий. Свідок обвинувачення. Це американський фільм режисера Біллі Вайлдера, екранізація одноіменного оповідання Агати Крісті. У головних ролях Тайрон Павер, Марлен Дітріх, Чарльз Лотон. Немолодий адвокат, який оговтується після серцевого нападу, береться захищати чоловіка, якого звинувачують у вбивстві багатої вдови, бо він є головним спадкоємцем її майна. Дружина чоловіка, яку грає Марлен Дітріх, забезпечує йому алібі, хоча всі докази вказують на нього. Фільм одержав 6 номінацій на премію «Оскар». Прекрасний детектив, чудова режисура, сильна акторська гра. Вбивство у Східному експресі. Це фільм Сідні Люмета, екранізація одноіменного роману Агати Крісті. У головних ролях Альберт Фінні, Лорен Бекол, Шон Коннері, Інгрід Бергман, Ванесса Редгрейв. У 1935 році Східний експрес, який прямує до Великої Британії, застрягає в сніговому заметі в Югославії. Під час подорожі в поїзді стається вбивство, за розслідування якого береться відомий детектив Еркюль Пуаро, який повертається зі Стамбулу. Він починає допитувати всіх пасажирів, оскільки зрозуміло, що вбивця не міг покинути поїзд через замет. У фільмі представлено зірковий акторський ансамбль. Сім акторів є лауреатами премії «Оскар». Фільм отримав 7 номінацій на премію «Оскар». Інгрід Бергман отримала за свою роль премію «Оскар». Чудовий фільм, прекрасна акторська гра.
Убивства за абеткою. Це трисерійний міні-серіал Алекса Габассі, знятий за мотивами одноіменного роману Агати Крісті. У головній ролі Джон Малкович. Події відбуваються у 1930-х роках. Еркюль Пуаро має справу із серійним вбивцею, який вбиває людей за абеткою, Аліса Ашер з Андовера, Бетті Бернард із Бексхіл-он-Сі тощо. Перед кожним убивством вбивця відправляє Еркюлю Пуаро лист, повідомляючи, де й коли буде скоєно черговий злочин. На місці кожного злочину поруч із тілом знаходять абетковий довідник британської залізниці. Цікавий атмосферний серіал, чудова гра Джона Малковича. Смерть на Нілі. Це британський фільм режисера Джона Гіллерміна, екранізація одноіменного роману Агати Крісті. Мільйонерка Лінет Ріджвей наймає на роботу Саймона Дойла, нареченого своєї шкільної подруги Джекі де Бельфор. Між Лінет і Саймоном починається роман, і невдовзі вони одружуються. Покинута Джекі переслідує їх у весільній подорожі. В Єгипті молоде подружжя таємно сідає на пароплав Карнак, щоб здійснити круїз по Нілу та позбутися Джекі. На цьому пароплаві також подорожує Еркюль Пуаро, який перебуває у відпустці. Це перший із шести фільмів, у яких роль Еркюля Пуаро виконав Пітер Устінов. Другим був фільм «Зло під сонцем», який ми розглядали раніше. Потім вийшло ще три телевізійні фільми «13 за обідом», «Убивство в трьох актах», «Загадка мерця». У 1988 році вийшла повнометражна стрічка «Побачення зі смертю». Усі вони приємні та цікаві. Я залишу вам назви цих фільмів у коментарі під відео. У фільмі також знялись Міа Ферроу, Меггі Сміт, Бетті Дейвіс, Джейн Біркін. Фільм отримав премію «Оскар» за найкращий дизайн костюмів. Красивий і цікавий фільм. Сподіваюсь, ви знайшли в цій добірці цікаві для себе фільми. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!